Доброго дня, мене звати Красненко Марія, я юрист громадської організації «Донбас SOS». У зв'язку із зростанням кількості запитань щодо отримання електронного пенсійного посвідчення, сьогодні я роз'ясню основні моменти, які потрібно знати громадянам України у даному питанні. Перш за все, це орган, до якого нам потрібно звертатися. Громадянин України, який отримує пенсію, має звернутися до територіального управління пенсійного фонду за місцем своєї реєстрації. Щодо документів, які потрібно подати. Перш за все, це копія паспорта громадянина України, копія довідки внутрішньо переміщеної особи, копія ідентифікаційного коду, а також потрібно подати фото розміром три на два з половиною, з яких вісімдесят відсотків має бути обличчя. Також на місці пенсіонер має заповнити заяву встановленого зразку, тому хвилюватися щодо даного питання не потрібно. Щодо питання, хто має здійснити подання даних документів. Подання документів має здійснюватися особисто або через законного представника, яким може бути або батьки особи, або опікун, або піклувальник. Не передбачається подання документів за довіреністю. Основне питання, яке звучить від усіх пенсіонерів, це строк оформлення електронного пенсійного посвідчення. На законодавчому рівні такий строк не встановлено, однак потрібно знати, що звернутися до територіального управління пенсійного фонду потрібно за тридцять робочих днів до закінчення строку дії вашої картки Ощадбанку. Щодо отримання електронного пенсійного посвідчення, при поданні документів до територіального управління пенсійного фонду вам потрібно в заяві вказати відділення Ощадбанку, в якому ви в кінцевому результаті отримуєте вашу картку, а саме електронне пенсійне посвідчення. Також потрібно звернути увагу на строк дії електронного пенсійного посвідчення. Такий строк передбачається на три роки. Однак важливим моментом є проходження фізичної ідентифікації особи. Наразі на законодавчому рівні встановлено такий момент, що фізична ідентифікація протягом першого року дії картки буде проводитися раз на півроку, в подальшому кожного року. Щодо самої процедури проходження ідентифікації, фактично вона не встановлена, однак за повідомленнями від працівників Ощадбанку така буде проводитися шляхом явки особи до, безпосередньо до відділення Ощадбанку, в якому особа має здійснити зняття готівки при, безпосередньо при працівникові Ощадбанку. Також потрібно звернути увагу, що на законодавчому рівні урегульовано питання отримання електронних пенсійних посвідчень для маломобільних осіб. Передбачено, що маломобільна особа може звернутися по телефону, Шляхом подання заяви в електронному форматі або безпосередньо до управління для відвідин працівника пенсійного фонду на дім, де і буде подано документи та складена відповідна заява. Разом з тим, під питанням залишається отримання картки, адже а, за повідомленнями від голови а, і працівників Ощадбанку, вони здійснюють виїзд безпосередньо а, на дім до такої особи, однак це питання залишається відкритим, бо на офіційному рівні такого обов'язку виїзду працівників Ощадбанку не встановлено. А, також потрібно звернути увагу на тарифний план. Наразі, згідно повідомлень, які опубліковані на офіційному сайті Ощадбанку, згідно тарифу «Моя країна», який раніше був тарифом східним, в результаті користувачам електронного пенсійного посвідчення буде доступне видача готівки виключно у відділеннях і банкоматах Ощадбанку, тобто в мережі установ інших банків готівку, на жаль, зняти є неможливим. Однак онлайн-банкінг згідно даної тарифікації доступний, що також стоїть під питанням, адже на всіх офіційних зустрічах представники Ощадбанку наголошували, що онлайн-банкінг для пенсіонерів, які користуються електронним пенсійним посвідченням, є недоступним. Тобто наразі це питання є відкритим, і ми будемо дуже вдячні, якщо ті особи, які отримають електронне пенсійне посвідчення і уже ним користувалися, повідомлять нам на нашу гарячу лінію про функції даної картки, тому що те, що урегульовано і визначено на законодавчому рівні згідно тарифного плану, наразі не співпадає із фактичними можливостями даної картки. І ми будемо, повторюю, дуже вдячні за повідомлення про реальну роботу і реальні функції даної картки, а також про ситуацію у регіонах щодо її отримання. Тому що наразі, згідно станом на п'ятницю цього місяця, було повідомлення про отримання перших п'яти карток у місті Покровськ. У випадках, якщо у вас є певні повідомлення щодо порядку отримання або нерозуміння, будемо раді ваших дзвінках на нашу гарячу лінію нуль вісімсот тридцять дев'ять один один нуль.